Вітаю вас, пані та панове, це 157-й епізод UNIVERSE MODE, ми на арені Ро. І наше перше змагання — це буде поєдинок 1 на 1. Першим на арену виходить один з командних чемпіонів світу, представник братів Усо, Main Event, Джей Усо.
The following contest is scheduled for one fall, making his way to the ring, representing the Usos from San Francisco, California, weighing in at 242 pounds, one half of the WWE World Tag Team Champions, Main Event, Jey Uso!
Минулого тижня після перемоги братів Усо над OC Imperium у складі Гюнтера та Людвига Кайзера вирішили кинути виклик чемпіонам, напавши на них. І хто такі брати Усо, щоб ухилятись від виклику? Тож на ночі чемпіонів вони захищатимуть титули командних чемпіонів світу проти Гюнтера та Людвига Кайзера.
And his opponent, representing Imperium from Hamburg, Germany, weighing in at 220 pounds, Ludwig Kaiser.
Так, а сьогодні Джей Усо доведеться битись з одним зі своїх суперників на... Де? На ночі чемпіонів, звісно. Це колишній чемпіон світу у важкій вазі, колишній містер Зірви Банк Людвиг Кайзер. Дворазовий, до речі, чемпіон світу у важкій вазі.
Ну що, чи зможе Людвиг Кайзер здолати одного з чемпіонів світу у командних змаганнях? Мейн-івента Джей Усо, який у цьому сезоні також був чемпіоном Сполучених Штатів. Сьогодні вони в бою 1 на 1. Ну, принаймні, поки що немає присутності Гюнтера та такого ще. Джиммі, звісно, немає присутності Гюнтера та Джиммі Усо. Господи, що я ніяк не можу народити ідею. Armdrag від Джея Усо, Людвиг Кайзер відбивається. Ох, це буде змагання на рівних. Судячи з усього, Людвиг Кайзер відбивається від атаки Джея. Ого-го, згортання від Джея Усо, утримання! Кайзер виривається від атаки Джея Усо. DDT. О-оу. Powerslam. Да, Джей Усо показує, що може він і командний чемпіон, але і як одиночна зірка теж доволі потужний. Але і Кайзер теж потужний як одиночна зірка, інакше б він не став дворазовим чемпіоном світу. І Людвиг Кайзер, можливо, став каталізатором розвалу щита, адже якби він не Що? Кайзер зробив прийом, а Джей Усо встав раніше. Якби Людвиг Кайзер не відібрав титул знову в Сета Ролінса, то, можливо, щит би не розвалився, тому що Сет Роллінс би дав шанс Роману Рейнсу, і всі були б задоволені. Хоча хто знає, як той матч і те протистояння би пішло. І Людвиг Кайзер! Kick такий, що Джея Усо аж перегорнуло. Він аж кувиркнувся.
Elbow drop від Людвига. Чи буде ще один? Так, не дає Людвиг Кайзер Джей Усо підвестись на ноги. Мейн-евенту вкрай необхідно щось знайти. І ще один elbow drop від Людвига Кайзера. Повністю знерухомлює Джея Усо і DDT! Утримання! Ні, Джей Усо виривається. Глядачі вважають, що вони не варті такого поєдинку. Чому? Чому така самооцінка? Людвиг Кайзер сьогодні просто містер Elbow Drop. Ай, удар просто по потилиці. Чи можна таке взагалі робити? Ой-ой, зараз Джей Усо розповість Людвигу Кайзеру, що можна робити. А можна робити суперкік. А якщо хочеться, то можна робити і не один. Людвиг Кайзер! Знову! Знову своє DDT упіймав Джея Усо, з яким він вигравав титул чемпіона світу. Але вдруге main event Джей Усо виривається. Так, що робить Людвиг Кайзер, він йшов на розгін, але щось побачив сходи і такий: о, заберусь-ка я краще на сходи. Так, схоже, що після сьогоднішнього вечора в нас залишиться лише один цілий та неушкоджений чемпіон. Людвиг Кайзер робить все, щоб знищити мейн-евента Джея Усо. Джей Усо заходить до рингу. Суплекс! Ні! Підсічкою відповідає Людвиг Кайзер. Відбивається Кайзер від атаки Джея Усо і шлагбаумом збиває його з ніг.
Ой-ой, Джей Усо відбивається від сигнатурочки Кайзера. І ух, яка кінематографічна камера, стрибок! Самогубця за межі рингу від мейн-івента Джея Усо. Глядачі скандують, що це круто. А чи круто те, що зараз Людвиг Кайзер витворяє з Джеєм Усо? Мені так не здається. Закидує Кайзер Джея Усо назад до рингу. І чи буде це втретє? Так, третє. Корона DDT від Кайзера, утримання. 1, 2, 3. І цього разу вистачило. Господи, Людвиг Кайзер просто розчавив голову Джея Усо об барикаду. Переможець поєдинку Людвиг Кайзер. Імперіум набувають переможного імпульсу перед ноччю чемпіонів. Пані та панове, наше наступне змагання — це буде командний поєдинок серед жінок.
The following contest is a tag match set for one fall. On the way to the ring, Asuka and Kairi Sane, the Kabuki Warriors!
Так, на арену виходить команда, що складається з Аски та чемпіонки WWE серед жінок Кайрі Сейн. Воїни Кабукі. На ночі чемпіонів Б'янка Белер отримає матч-реванш проти Кайрі Сейн у поєдинку за титул чемпіонки WWE серед жінок. І сьогодні Б'янка повинна знайти собі командну партнершу для протистояння з воїнами Кабукі. Адже якщо вона переможе, і вона і її партнерша, якщо вони переможуть сьогодні воїнів Кабукі, то Б'янка обере, за якими умовами пройде бій на ночі чемпіонів.
And their opponents, first, from Knoxville, Tennessee, Bianca Belair.
Так, перша їх опонентка — це Б'янка Белер, звісно ж. І кого ж Б'янка Белер собі знайшла?
And from Adelaide, Australia,
Що? Заждіть, хто?
Ripley.
Рія Ріплі? Що з нею сталося? Вона виглядає якось не так, як ми її пам'ятаємо. Похорошела, помолодшала, посвітлішала. Чи Б'янка Белер взагалі була в курсі, що Рія Ріплі стане її сьогодні партнершою по команді? Так, цікаво. Суперниці на Реслманії. Закляті вороги. Вони билися на Реслманії за титул чемпіонки WWE серед жінок, який зараз у Кайрі Сейн. І Б'янка та Кайрі розпочинає цей бій. Дві жінки, які зіткнуться одна проти одної на ночі чемпіонів. І якогось дідька Рія Ріплі, яку просто складно впізнати, стає таємною командною партнершою Б'янки Белер. Королотушка від Б'янки! Facebuster! Отримує Кайрі. І ще б'є по голові Кайрі Сейн Б'янка. Так, Кайрі підводить Б'янку Белер на ноги. Irish Whip. Ой-ой, Кайрі відбивається від Б'янки Белер. Irish Whip знову. Естафету отримує Аска, і ось вам і пожалуйста. Чому Б'янці була потрібна партнерша?
Колись Б'янка Белер допомогла Рії Ріплі боротись проти несвятого альянсу, нечистої сили у вигляді Айли Дон та Алби Фаєр. Сьогодні Рія Ріплі чомусь відгукнулася допомогти Б'янці Белер, хоча Б'янка відібрала її титул на Реслманії. Охо-хо, який удар від Кайрі Сейн, шлагбаум від Б'янки Белер отримує Кайрі. І Spinebuster. Б'янка Белер хоче самотужки розібратися з чинною чемпіонкою. Ой-ой-ой. Irish Whip. І знов Б'янка у куточку воїнів Кабукі і, панове, дежавю. Десь я це вже бачив. Командний прийом від Аски та Кайрі Сейн. І тікає Б'янка Белер, і тут Рія Ріплі втручається і викидає Аску за межі рингу і рятує Б'янку Белер від потенційної повітряної атаки. Закидує Б'янка Аску на ринг і збиває її гарпуном. Гляділки між Аскою та Рією Ріплі. Ріплі отримує естафету і повертається до поєдинку і вибиває рефері. Що? Як вона це зробила? Нащо вона вибиває рефері з ладу? Аска отримує прочуханів по обличчю. І якщо це чудовий момент для японок скористатися туманом, якщо б вони це хотіли зробити. Ні, рефері підводиться, і Кайрі Сейн гарпуном збиває Рію Ріплі з ніг. Утримання. 1, 2, 3. Що? Що це було? Переможці поєдинку Аска та Кайрі Сейн. Рія Ріплі просто зайшла і програла. Воїни Кабукі перемагають. О, не вибирати Б'янці Белер перемову, а це зробить Кайрі Сейн для їх поєдинку на Ночі чемпіонів.
Вперше мушу визнати, що я помилявся. Так, мій косяк. Я гадав, що став чемпіоном Сполученого Королівства, а виявилось, що я є чемпіоном Латинської Америки. Іначе чого б це Прімо вкрав мій титул? Прімо гадає, що він може налякати мене яблуками, гадає, що в мене яблукофобія. Так ось, фіг тобі, я й сам вмію орудувати цією смертельною зброєю. Я вже домовився, що на ночі чемпіонів я захищатиму свій титул чемпіона Латинської Америки проти Прімо у першому в історії поєдинку з яблуками. Дивись, не подавись, Прімо. Ну, пані та панове, і ось так швидко настав час для нашої головної події. І це буде бій 1 на 1.
The following contest is scheduled for one fall, making his way to the ring from St. Louis, Missouri, weighing in at 275 pounds, the Viper, Randy Orton!
Так, першим на арену Сент-Луїса, штат Міссурі, виходить гадюка Ренді Ортон. Гадюка Ренді Ортон розібрався з Дайджиком у матчі реванші. І сьогодні, хо-хо, панове, сьогодні на нас такий бій очікує, ви навіть собі не уявляєте. Його опонент.
And his opponent, representing the Hurt Business from Colorado Springs, Colorado, weighing in at 273 pounds, he is The World Heavyweight Champion, the Almighty Bobby
Всемогутній Бобі Лешлі. Так, панове, Бобі Лешлі сьогодні буде битися один на один проти гадюки Ренді Ортона. А от на ночі чемпіонів Бобі Лешлі захищатиме свій титул чемпіона світу у важкій вазі проти верховного вождя, голови столу Романа Рейнса у поєдинку один на один, який Роман заслужив минулого тижня, перемогши MVP. Так, це просто схватка двох титанів. Лешлі та Ортон. Бобі Лешлі дуже розлючений після того, що сталося минулого тижня. О-оу, Ренді Ортон наносить удар у відповідь по Бобі Лешлі. Лешлі намагається відбитись. Ні, Ортон сам відбивається. Минулого тижня Роман Рейнс не просто переміг MVP, а вивів його з ладу після поєдинку навіть окончательно, так би мовити. <laughs> Боже, господи, що відбувається? Ви просто на це подивіться. Ляпас від Лешлі. Шлагбаум, ні, реверс, німецький суплекс від гадюки Ренді Ортона. Шлагбаум від Лешлі для Ортона і ще удар по голові. Це просто монументальний, я б сказав, main event цього епізоду Ро. Вимушений визнати, що я його записую вдруге, тому що гра знову вирішила вилетіти. Удари від Лешлі по корпусу Ренді Ортона, але бій був не менш епічним, ніж те, що ми з вами бачимо просто зараз. Snake Eyes на третій канат від всемогутнього Бобі Лешлі. Ренді Ортон відбивається. І Лешлі відбивається. Таке враження, що ці двоє просто на одному абсолютно рівні. Fallaway Slam від Ренді Ортон. Подивіться на обличчя рефері. Рефері було замкнуто у куточку, і рефері отримує панч від Лешлі. Ой-ой-ой. Який удар від Бобі Лешлі отримує Ренді Ортон. Стрибок від Лешлі. Прямісінько по голові Ортона. Так, ми вже бачили сьогодні, як Людвиг Кайзер квасить Джея Усо об барикаду.
Розпочинає рефері відлік. Big Boot. Ні! Лешлі! Підіймає Ренді Ортона на Домінейтор! А ось і ні. Ніякого домінейтору, Ренді Ортон виривається з цього небезпечного прийому. І намагається продовжити атаки на Бобі Лешлі. Spinebuster! Від Лешлі. Big Boot. І Ренді Ортон тікає. Ну, тікає. Тактично відступає. Не знаю, чи колись Ренді Ортон тікав від чогось. А ось тепер тактичний відступ руками, власне, всемогутнього Бобі Лешлі. Підіймається Ренді Ортон. Лешлі! Гарпун! Ні! Ортон його перестрибує! Ви бачили цей стрибок? Backdrop suplex. Відбивається Бобі Лешлі від Ренді Ортона. І закидує його назад до рингу. Лешлі повертається на ринг. Шлагбаум для Ортона. І ще й Big Boot. Але Бобі Лешлі не можна розслаблятись, тому що Ренді Ортон зарядив вже свій коронний прийом. І це, звісно, найнебезпечніші літери у спортивних розвагах. Що? Це Дайджек? Лешлі вирвався на рахунок один після RKO. Тут ще з'являється він, Дайджек. Він не зміг прийняти перемогу, поразку від Ренді Ортона. Дайджек! Спроба <laughs> чокслему, але Ренді Ортон відбивається. Відбивається Ренді Ортон. DDT для Дайджека. Від Ренді Ортона Дайджек не зміг застати Ортона. Врасплох, а от Лешлі прилітає з гарпуном прямісінько по Ортону. Утримання 1, 2, 3. Господи, що відбувається? Що за хаос? Переможець поєдинку. Всемогутній Бобі Лешлі. О, Роман Рейнс! Гарпун від Романа Рейнса! Для всемогутнього Бобі Лешлі, звісно, як же Роман не зміг би залишити, щоб Лешлі святкував перемогу. Знову гарпун від Романа.
Роман Рейнс залишається останнім на ногах за результатами сьогоднішнього вечора. Що за хаотичний епізод Ро? Я не знаю. Рейнс та Лешлі зустрінуться на ночі чемпіонів. Бувайте, пані та панове, побачимось зовсім скоро.